Tecno Spark десять Pro, ціна чотири з половиною тисячі. Ось такий дуже гарненький по стану телефон. Немає ніяких серйозних критичних пошкоджень. Тут легкі потертості біля роз'єма є. В комплекті дам захисний чехольчик. Є відбиточок пальця. По екрану без нюансів. Працює все добре. Ось одразу покажу інформацію про даний пристрій. Spark десять Pro, тринадцятий Android встановлений, п'ятдесят мегапікселів фронтальна камера та задня камера сто вісім мегапікселів. Е, так, шістнадцять гігабайт оперативна пам'ять, тобто йде вісім плюс вісім, та один терабайт пам'ять телефону написано. По факту, здається, тут двісті п'ятдесят шість гігабайт е, пам'ять телефону. Дві сім-карти підтримує. В комплекті до телефону йде чехол та зарядний шнур Type-C. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є досить великий вибір завжди по смартфонах. І додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.